Я пізнаю світ, урок двісті четвертий, тиждень двадцять третій. Тема «Використання енергії води. Молекула вуглекислого газу». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Дошкільнята з Альфа Центаври зацікавилися гідроелектростанціями, адже наша планета не має річок і ми не створюємо на них греблі. Дітлахам не зрозуміло, чи можуть човни рухатися річкою, якщо її перегородити греблею. Звернімося про допомогу до адаптера й дослідімо це питання разом.
Для початку розгляньте зображення. Розкажіть, як люди використовували енергію рухомої води в давнину? Дуже добре. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке гідротурбіна та гідроелектростанція. Прочитаємо навчальну одиницю та запишемо пропущене. Гідротурбіна – пристрій, у якому енергія рухомої води перетворюється на енергію руху лопатей. Так. А гідроелектростанція – це електростанція, що перетворює енергію рухомої води на електричну, так, за допомогою гідротурбін. Поставте відео на паузу та відтворіть із пам'яті, що таке гідротурбіна, а що таке гідроелектростанція. Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та поясніть, що ви тут побачили. Скажіть, будь ласка, так що ви побачили у відеофрагменті?
А що рухає лопаті гідротурбіни? Дуже добре. На сторіночці двадцять п'ятій прочитаємо інформаційну довідку від адаптера. Для руху човнів річкою, на якій установлено греблю гідроелектростанції, треба будувати шлюз. Шлюз – споруда, що використовується для піднімання або спускання човнів між ділянками води різного рівня на річці. Обабіч шлюз має ворота, між якими розташовується щільно закрита камера з регульованим рівнем води. Камера має достатні розміри для розміщення в ній одного або кількох човнів. Ось ми можемо з вами побачити шлюз на зображенні. Дізнаємося більш детально про роботу шлюзу. Перегляньте відеофрагмент. Скажіть, будь ласка, що вам було незрозуміло під час перегляду відеофрагмента? Як саме працює шлюз? А як ви думаєте, чи працюють шлюзи взимку? Дуже добре. Пригадайте, яка зимова мелодія відома вам з попередніх уроків?
Перегляньмо з вами презентацію та дізнаємося більше про її автора Антоніо Вівальді. Увага!
Антоніо Вівальді, тисяча шістсот сімдесят восьмий – тисяча сімсот сорок перший роки, італійський скрипаль і композитор. На попередньому уроці звучала всесвітньо відома композиція Антоніо Вівальді «Зима». Як вам уже відомо, це італійський скрипаль і композитор. Митець народився і виріс у чудовому місті на воді Венеції. Найвідоміший твір Антоніо Вівальді – цикл «Чотири пори року». Під час його створення автор надихався величчю й природним багатством кожної з пір року, тому цикл складається з чотирьох частин, які названі відповідно: весна, літо, осінь та зима. Познайомимося з рештою композицій і порелаксуємо під час їхнього звучання.
Так що ви дізналися більше про Антоніо Вівальді? Назвіть композиції Антоніо Вівальді, які вам були вже відомі. Так, це композиція «Шторм» відноситься до циклу «Літо», а також композиція «Зима». З якими композиціями ви познайомилися сьогодні? Так, з композиціями «Весна», «Осінь». Підсумуємо з вами. Антоніо Вівальді – італійський скрипаль і композитор, автор циклу «Чотири пори року». Перегортаємо сторіночку, сторіночка двадцять шоста. Заповніть хмарину слів «Італійська музична культура». Використайте слова з довідки. Довідка: Едвард Гріг, Вівальді, Сортакі, Челентано, Рим, Паганіні, Чотири пори року, Кастаньєти, шансон. Які слова ми можемо віднести до італійської музичної культури? Які слова асоціюються із цією темою? Так, чотири пори року ми вже відразу з вами можемо записати, адже це цикл композицій Антоніо Вівальді. Так, і бачимо, в нас уже записане є й прізвище Вівальді. Отже, запишемо з вами чотири пори року Вівальді. Які ще слова асоціюються з темою італійська музична культура? Так, це Челентано та Паганіні. Запишемо. Дуже добре. Пригадайте, що ви знаєте про речовину вуглекислий газ. Прочитайте інформаційну довідку про молекулу вуглекислого газу. Але перед тим розглянемо саме зображення молекули вуглекислого газу. Ми бачимо, що модель молекули вуглекислого газу складається з трьох атомів. З одного атома карбону та двох атомів оксигену. Тому модель молекули вуглекислого газу і читається С О два.
Молекула вуглекислого газу складається з одного атома карбону та двох атомів оксигену. Її позначають С О два. Речовина, до складу якої входять ці молекули, також має назву вуглекислий газ. Це безбарвний газ без запаху, не горить. Він входить до складу повітря в незначній кількості. Вуглекислий газ потрібен для фотосинтезу рослин. Скажіть мені, будь ласка, так, як позначають модель молекули вуглекислого газу? Назвіть характеристику вуглекислого газу. А для чого необхідний вуглекислий газ? Дуже добре. Виконаємо з вами практичне завдання від Аї. Виліпіть з пластиліну модель молекули вуглекислого газу. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Хороша робота!